Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Дорогі у Христі, браті і сестри, кожен з нас у житті ставить перед собою якісь цілі. Цим, очевидно, ми відрізняємося від всіх інших живих істот на землі, адже ці цілі можуть бути дуже далекоглядними. Ми можемо жити не лише думкою про те, як сьогоднішній день прожити. Ми дбаємо про те, щоб рік був прожитий, щоб на кілька років нам стало. Будуємо будинок, щоб не тільки нам, але й нашим дітям, онукам вистачило місця проживання. І дуже важливо, коли ми правильні цілі ставимо перед собою, щоб ці цілі не були як якась примара, яка постійно від нас десь втікає, або як якийсь міраж, який є, приходиш, а воно зникло. Сьогодні Господь в Євангелії говорить нам, яку ціль варто перед собою ставити. Він каже, шукайте Царства Божого і правди Його. І для того, щоб ми зрозуміли, як цю ціль можна досягти в житті, як варто про неї дбати і що воно нам дасть, сьогодні нам церква пропонує дві постаті святих апостолів Петра і Павла, які, очевидно, з певного моменту свого життя вибрали правильну ціль, шукали Царства Божого і Його правди, і в результаті знайшли. Сьогодні вони там, у цьому Царстві Божому. Вони сьогодні насолоджуються всіма благами цього життя, життя вічного. Але водночас вони нам показують, як ось ці найважливіші цілі здобуваються. В принципі, ми самі добре знаємо з свого досвіду, чим благороднішу і вищу ціль ти ставиш, тим важче вона здобувається. Тим більше праці треба докласти, тим більше самопожертви треба віддати, щоби було щось.
Коли ми споглядаємо на двох апостолів Петра і Павла, ми в першу чергу бачимо е, певний контраст, адже вони між собою різними були, докорінно різними. І щодо походження, соціального становища, освіти, матеріального статку. І навіть у плані слідування за Христом. Про Петра ми читаємо в Євангелії, він був одним із перших покликаним Христом. Минулого тижня ми слухали, як Христос кликав до себе перших апостолів. А Павло жодного дня за Христом не ходив. Він навіть в число дванадцяти апостолів не входив. Навіть до числа сімдесяти апостолів він не попав. Але саме цим Господь сьогодні нам пропонує зрозуміти, що неважливо, хто ти, неважливо, якого ти походження, яку ти освіту отримав, коли і як ти пізнав Христа, хто тебе до Нього привів, чи що тебе до Нього привело, неважливо. Ти завжди маєш шанс і можливість вибрати правильну ціль. Але коли Господь каже, щоб ми спершу шукали Царства Божого і правду Його, Він тут не каже, що це ніби певна альтернатива в житті. Мовляв, дивіться, ви можете шукати того, можете шукати того, але краще шукайте Царство Боже. Ні. Господь каже, шукайте спершу. А все інше, все, чого ви могли б шукати, чого ви хотіли б шукати, воно все додасться, воно саме собою якось стане. Правда, як стане? Важко сказати. Ми знову згадуємо минулу неділю, коли Господь кликав апостолів. Що Він казав їм? Мовляв, лишайте своє ремесло, лишайте риболовлю, ходіть, будете людей ловити. Людей будете витягувати із гріховної глибини. Господь не сказав їм, що вас чекає далі. Хоча Петро тоді міг би подумати, добре, я лишаю ту роботу, якою заробляв гроші. Як я буду жити далі? За що? Але він, очевидно, про це не подумав. Бо він шукав.
З Павлом інша справа. Він був з багатої родини, він мав римське громадянство, він був аристократ, він мав можливість отримати добру освіту. І, очевидно, не стільки в нього стояло питання, як заробляти гроші. Але знову ж таки, ви ж добре знаєте, що людина, яка звикла жити не бідно, їй дуже важко від цього всього відмовитися. Він ж теж залишив все з того моменту, коли Господь його покликав в дивний, в дивовижний спосіб. Пам'ятаєте, напевно, цю розповідь з книги Діянь, коли апостол Павло, ще називаючись Савлом, ішов в Дамаск, щоб там переслідувати християн, щоб їх там ув'язнювати і віддавати їх на муки, щоб вони відреклися від Христа. І по дорозі його осяяло небесне сяйво. Він осліп, почув голос, який його покликав. І, ідучи за цим голосом, він став християнином. Він став ревним апостолом. Він став одним з найревніших апостолів. І все залишив. Тобто його соціальний статус був знівельований ним. Його матеріальні статки залишилися вже позаду, бо він вже і, і все лишив. Ми знаємо згодом з його послань, що він займався виготовленням наметів. З цим заробляв собі на прожиття. Але знову ж таки, вибравши правильну ціль, він зовсім не думав про те, що його чекає в плані матеріальному. Можливо, побачити, що апостоли і Петро, і Павло, вибравши правильний вектор життя, вони не думали і про інше. Вони не думали про те, як влаштується їхній статус в суспільстві. Поважатимуть їх, рахуватимуться з ними. Вони будуть мати можливість спокійно жити, безтурботно, досягши певного рівня. Ні, вони про це теж не думали. Навпаки, вони вибрали свідомо для себе той шлях, який передбачав багато скорбот, багато поневірянь, зневаги, знеслави. Ви чули, як сьогодні апостол Павло про себе розповідав, що йому прийшлося пережити. Скільки раз і палицями його били, і камінням побивали, і в море його кидали.
Це все пережити тільки для того, щоб досягти правильної цілі в житті. Ми сьогодні прославляємо їхній подвиг. Ми сьогодні дивуємося їхнім здобуткам, але водночас ми сьогодні хочемо від них навчитися. Ми хочемо, так як і вони, вибрати правильну ціль у житті. Правда, хочемо? Це нелегко. Тому що ми в житті завжди до чогось прив'язані. Коли Господь каже, шукайте Царства Божого і правди Його, ми думаємо, кому ця правда зараз потрібна? Хто цінує ось цю правду? Знаєте, як казав один чоловік, я раніше на роботі шукав правди, а тепер шукаю роботу. І ми дуже часто це пам'ятаємо і не хочемо правди шукати. Нам легше роботу отримати, ніж правду цінувати. Але саме цим ми ніби перекреслюємо свою дорогу до найважливішої цілі. Шукаймо Царства Божого, вибираймо правильну ціль, вміємо відкинути те, що перешкоджає в досягненні цієї цілі. І не думаймо, що ми тоді не виживемо. Не думаймо, що ми тоді пропадемо. Приклад апостолів переконує нас саме в протилежному. Ми виживемо. Як? Питання інше. Але ось ця ціль, Царство Боже і життя з Богом, воно вартує великих жертв, воно вартує великих речей, від яких ми можемо відмовитися, і воно вартує великого подвигу. Бо досягши того, про що нам каже Господь, ми точно зрозуміємо, що ми не схибили. Ми правильним шляхом пішли. Ми ніколи не будемо шкодувати. Шкодувати у вічності. Натомість, вибравши щось таке земне і за нього вхопившись, нівелюючи всякі правди Божі і людські, ми потім дуже-дуже пошкодуємо. Але буде, очевидно, пізно. Тому шукаймо Царства Божого і правди Його. А все інше, все, що потрібне для життя і цього, і майбутнього, дасться, дасться нам Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!